А, скажіть, будь ласка, чи всім видно мій екран?
Так, екран видно.
Дякую. Так, а це сторінка входу в систему. Відповідно, вона має такий вигляд. Коли ви заходите перший раз, і будь-який користувач, який заходить перший раз, не тільки ви як адміністратор, а й будь-який користувач, який буде потім оператором, вони мають входити, входити в систему за допомогою Е Ц П або КЕПу. Для цього ви, потрібно вам поставити галочку для того, що ви згодні на обробку персональних даних, потім натиснути на «Увійти за допомогою Е Ц П» і, відповідно, вибрати той ключ і формат ключа, який у вас є. Відповідно, тип, відповідно, сам ключ і, відповідно, ввести пароль. Считати. Ключ підвантажився, все добре. Працюємо, зайшли в систему. Чи всім видно зараз е, систему, віконце системи?
Так, видно.
Добре.
Артем, я попросив, якщо можна, трошечки збільшити. Буквально.
Збільшити?
Так, буквально трошки просто, якщо можна. Так, дякую.
<clears throat> А тепер, а тепер вам що потрібно? Вам потрібно стати адміном, адміном вашої організації. А, наприклад, всі музеї, які беруть участь у пілоті, у тестуванні, вони вже введені, тобто вам інформацію про музей не треба вводити жодну, але вам треба надіслати запит е, суперадміну, тобто представнику міністерства, який потім верифікує вас і зробить вас адмінами ваших музеїв. Наприклад, е, я беру будь-який музей, наприклад, повезло е, Прикарпаттю. Беремо от музей е, мистецтв Прикарпаття. Я адмін цього музею, я хочу відправити запит, тут я вибираю свій музей і роблю відправити запит. Успіх, запит надіслано. Все. Тепер я виключаю того, що в мене один музей і один запит, і виключаюсь. Тепер, зараз можна трохи почекати, поки суперадмін задовільнить моє прохання і зробить мене адміном мого музею. А на цей час, на цей час я можу зробити так, щоб я входив в подальшому не за допомогою кепу, а за допомогою логіну і паролю. Бо це, звичайно, що зручніше, ніж кожен раз заходити через Е Ц П. Я йду в правий верхній куточок у мій профайл.
От бачите, мене вже підтвердили. Я вже музей мистецтв Прикарпаття, я вже адміністратор організації, і посада в мене керівник музею, статус активний. Тобто все, я готовий для того, щоб приймати нових користувачів, які будуть заповнювати і вносити артефакти у систему. Продовжу по входу. Ось бачите, змінити дані про входу, є плашка знизу. Ви клацаєте, клікаєте один раз на трьох точках, і потім змінити пароль, змінити e-mail. Попереджаю, ви спочатку, оскільки у вас не встановлений ні логін, ні пароль для входу, ви спочатку робите пароль. Створюєте пароль. Обов'язково це має бути один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім цифр. Підтверджуєте його. Зараз спробуємо. Не хочу, тому що вже тренувалися на цьому паролі, то він вимагається. Ладно, добре, старий пароль я введу. Змінити пароль, бачите, пароль змінено. А потім ви так само вводите e-mail. Змінити e-mail. Ось, наприклад, у мене старий e-mail, я його ж саме ввожу. Коли ви будете перший раз, у вас старого e-mail не буде, тільки новий e-mail. Ви вводите новий e-mail. От раз. Підтверджуєте пароль, який ви тільки що встановили. Все. У вас готова зміна e-mail. Тепер мені потрібно, як керівнику організації, як адміністратору організації, завести людей, які будуть операторами, власне, вносити артефакти, які є в ваших музеях, вносити їх в систему. Я йду в розділ організації, ось він, під довідниками є розділ організації. І в них є організації взагалі, які є, бачите, вони наповзають, того, що в мене ось так система, вони є всі організації, але мені потрібна моя організація, і ви бачите, Музей історії е, мистецтв Прикарпаття, я адміністратор, і в мене е, поки що немає нікого, хто міг би е, поділити зі мною цей тягар е, внесення людей в цю систему. Тобто мені потрібно, щоб зараз хтось, хто буде оператором, він буде знов-таки входити через КЕП, направляти мені запит. О, бачите, запит вже отримано. Тобто є один користувач, який хоче стати оператором. Я переходжу від загальної інформації до вкладки «Користувачі». У вас тут, якщо буде два, три, чотири, п'ять, десять запитів, у вас тут буде відповідна цифра, поки що один користувач. Я переходжу сюди і бачу на розгляді статус у мене від людини, яка хоче стати в цьому музеї тим, ким я як адміністратор вкажу роль. Бачите, назва організації, роль. Я вибираю, клацаючи на плюсик, я вибираю роль. Бачите, є кілька ролей: і адміністратор організації, і право підпису документів, і оператор спецобліку, просто оператор, реставратор, експерт, аналітик. Ви можете додати кілька ролей, додати оператор, бачите, додалося. Оператор спецобліку додалося, і експерт, наприклад. Можна три, можна два, можна скільки завгодно. Це залежить від того функціоналу, який є у людини в вашому музеї. Якщо не потрібно, наприклад, людина перестала або там щось втратила, можна видалити, класнувши. От тепер людина втратила роль експерта, а тільки лишився оператор і оператор спецобліку. Зверніть увагу, будь ласка, що кожні ролі мають різні рівні доступу. І якщо ви вказали кілька ролей, то найбільший доступ буде у ролі, тобто доступ у цієї людини буде у відповідно тій ролі, яка має найбільший доступ. Тобто, якщо вказано, наприклад, оператор і оператор спецобліку, доступ буде максимальний, як у оператора спецобліку. Потім можна вибрати посаду. Посада вибирається, бачите, теж є список посад. Знову ж таки, якщо ви чогось не бачите зараз, якоїсь посади, яка у вас є, яку хочете внести, це потім в рамках нашої з вами співпраці можна буде це додати. Зараз, наприклад, я вибираю це керівник структурного підрозділу. Групи зберігання ви поки що не чіпаєте, того що їх немає поки що фізично. Це ви будете самі вносити під час роботи з музеями, власне, з вашими колекціями. І про це більш детально ми поговоримо вже наступного тижня, коли будемо навчати, як вносити в систему саме об'єкти. Відповідно, бачите, я на розгляді я ввів все те, що хотів, роль, посада, і потім у мене є погодити. Я роблю погодити, погоджено. Тепер ця людина, наприклад, щоб перевірити, чи воно все нормально, знову йду в моїй організації, Музей історії Прикарпаття, користувачі. Бачите, людина вже заведена, роль визначена як оператор і оператор спецобліку. Посада поки що не відображається, але е, вже працюють над цим наші розробники, тобто вона тут буде теж е, відповідати. І статус активний. Також покажу, що, е, наприклад, якщо ви помилково або раптом у людини змінився статус, чи вона там звільнилася, наприклад, і цю людину треба, е, скажімо так, звільнити з цієї ролі або там призупинити статус. Ось, наприклад, по-перше, можна, нагадую, поміняти ролі і поміняти посаду, а також можна цю людину призупинити. Я роблю призупинити, відповідно, ця людина пропадає з моєї організації.
Я вже теж знов одна людина. І цієї людини вже немає, тобто їй потрібно знов а, робити підключення і запит до вашої організації як перший раз. І потім знов встановлення ролей і встановлення посади.